Колись у цьому приміщенні була бібліотека. Нині тут проводять уроки фізкультури. Десятикласниця Ліза Бабій розповідає, за всі роки навчання не пригадує занять у спортивній залі.
Я прийшла в перший клас і його закрили. От уже я навчаюся 10 років і, на жаль, <laughs> до сих пір не була в спортивному залі. Зараз ми займаємося в цьому залі фітнесом. Є мало місця дуже, але мені здається, все залежить також від атмосфери, від вчителя.
5 років працює у школі вчителем фізкультури Наталя Євтушевська. Каже, навчилися знаходити альтернативу для занять у таких умовах.
Хлопці, звичайно, як хлопці, вони футбол, волейбол на вулиці, зимою виходимо на вулицю. Дівчонки вибрали фітнес. Займатися в залі – це завжди круто. Ну, коли немає залу, треба знаходити вихід. І ми його знаходили всі ці 5 років. Ми сподіваємося, на наступний рік зайдемо вже в прекрасну залу, там, де будемо підготовлювати дітей.
На вулиці хлопці грають у волейбол. Серед них і десятикласник Михайло Човник. Говорить, такі заняття подобаються.
Ну, якщо на вулиці, то комфортно, там ми гуляємо в волейбол, а якщо в коридорі, то не дуже, бо тісно, ну і ігри теж, ну так не дуже.
Від таких умов страждають не лише учні, а й учителі, каже Інна Крамер. Вона викладає фізкультуру тут 19 років.
Тому що нам дуже важко і скласти календарне планування відповідно цих всіх умов, і враховувати погоду і так далі. Ми дивимося на ситуацію, дивимося на інвентар, кількість, якість, що ми можемо придумати. Ми працюємо в приміщенні школи. Маленькі діти в маленькому залі, середня школа і старша, ми працюємо в коридорах.
Програма з фізичної культури, вона не виконується в повному обсязі, яка повинна бути, без відповідного спортзалу. Це є обов'язковим, це є навчально-виховний процес.
Ремонт спортзалу розпочали у липні, говорить директорка Олена Саєнко. До цього часу були проблеми із тендерними процедурами.
Ми проводили тендер, але у нас тоді попався неблагонадіжний підрядчик. Он взяв у нас 500 тисяч авансу і в итоге роботу не виконав. Ми виграли всі судові рішення.
Зовнішні роботи планують завершити до кінця жовтня. Нині вони виконані на 70%, каже директор будівельної компанії Василь Чередніченко.
Було утеплено.
Було утеплено, цоколь, цілком розкопана і зроблена гідроізоляція, утеплення стіни і заміна покрівлі.
Всередині, каже чоловік, теж працюють.
Сделали демонтажи окон.
Всередині ми зробили демонтаж вікон, зробили підсилення, зробили фундамент, зробили підсилення стін, тому що були тріщини. Зараз ми займаємося опаленням, щоб до початку сезону тут займатися внутрішніми роботами.
Загальна вартість робіт – 6 мільйонів 843 тисячі гривень, говорить виконуючий обов'язки директора департаменту освіти і гуманітарної політики Богдан Білов.
Сподіваюся, що десь на початку наступного року ми завершимо, тому що в зв'язку з тим, що пізно почали, то сроки дещо здвинулися в бік збільшення.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.